Нашого шістнадцятирічного рівнянина у Криму вбили за те, що він розмовляв українською мовою. Як у Брянці Луганської області чотирьох хлопців розстріляли за те, що вони привітались один з одним «Слава Україні!». От до чого ми дожились. То я йду захищати країну, щоб в нашій країні не вбивали людей. Ні за те, що вони говорять українською мовою, і взагалі, щоб людей не вбивали. Я йду в президенти для того, щоб захистити країну, для того, щоб викурити, вибити диверсантів, окупантів і терористів зі сходу нашої країни. А коли ми від зайд, від шизофреніків, які вбивають людей, які створюють терористичні організації на Донбасі, коли ми викуримо їх з Донбасу, тоді ми звільнимо Крим. Наступним буде Крим, і ми його обов'язково звільнимо. Але в це треба вірити і треба діяти, а не сидіти чекати з моря погоди. Бо якщо хтось думає, що Путін добровільно віддасть Крим, не віддасть. Вони не для того й обрали, щоб добровільно віддавати. І тому Крим ми можемо повернути тільки в боротьбі. Україну ми можемо захистити тільки борючись за це, а не сидіти чекати, що хтось за нас що зробить. Міжнародна спільнота чи ще хтось. Ніхто нічого не зробить, якщо ми самі себе не захистимо, якщо ми самі для себе не зробимо.